Ми вже з вами звикли до ледь не щомісячної появи нового китайського бренду на ринку смартфонів. Проте виробник з корейською пропискою не так часто з'являється на цьому ринку, особливо у нас в Україні. І ось він, новий, цікавий. Компанія Qumo більш відома як виробник комп'ютерної пам'яті, яка впродовж останніх трьох років активно освоює і ринок мобільних пристроїв, з'явилась і на наших теренах, презентувавши лінійку своїх смартфонів. В лінійці андроїдні двосімні пристрої на будь-який смак, як за діагоналю дисплею від трьох до шести дюймів, так і за зовнішнім виглядом. Округлі, квадратні, схожі на культові впізнавані творіння іменитих брендів. Флагманом Qumo стала модель Quest п'ятсот десять. П'ятидюймовий смартфон на дві сім-картки з тонким корпусом вісім з половиною міліметрів, з витонченою боковою лінією та покриттям Soft Touch, яке не збирає на собі відбитків пальців. Смартфон має ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю сімсот двадцять пі. Оснащений двома камерами, основна на вісім мегапікселів зі спалахом, автофокусом та фронтальна на два мегапікселі для добротного селфі зрештою вистачить. Основною фішкою Qumo Quest п'ятсот десять стала його продуктивність, бо новинка базується на восьмиядерному медіатеківському процесорі. В парі з оновленим графічним ядром процесор дає можливість набрати двадцять п'ять тисяч балів в тестовій програмі AnTuTu, а це як не крутий рівень світової еліти. Новинка має вісім гігабайт основної пам'яті, яку можна розширити microSD карткою. Також тут усі необхідні модулі Wi-Fi, Bluetooth чотири нуль, джі пі ес. В смартфон уже встановлені безкоштовні карти Яндекса, а також ознайомча версія навігації від Навітелу. Загалом Quest п'ятсот десять має дванадцять попередньо встановлених додатків. Працює телефон на операційній системі Android чотири два, оновлення якої очікується на момент надходження телефону на полиці українських магазинів, а це десь середина осені. Попередні моделі з лінійки вже в продажу завдяки ексклюзивному дистриб'ютору в Україні компанії «Навігатор», яка і забезпечує сервіс продукції Qumo. Загалом флагман цього бренду, як бачимо, це бюджетний смартфон з добротними характеристиками, приємним дизайном, з усім необхідним для користувача начинням, який начебто дозволяє будувати сміливі плани.
Планы наши до первого апреля две тысячи пятнадцатого года – это занять долю пять процентов. В модельном ряде у нас будет до десяти моделей. То есть у Qumo их больше. Целевая аудитория этих телефонов – это широкий потребитель, да, который у нас сейчас в Украине, к сожалению, составляет до восьмидесяти процентов.